Привіт підписникам та гостям каналу. Сьогодні буде таке відео, цього вам ніхто не покаже в Ютубі. Ну, я такого ще за своє буття з свиньми, я такого ще не бачив. Чесно кажучи, ця людина мені говорила, що вона все проколола, <laughs> зробила, що це поросята там породисті. Ну, породисті. Ну як, вона говорила, що свиноматка оставлена, парована Петреном там, ну це хай ми віримо в це. Ну я просто такого в своєму житті ще не бачив. Щас і вам покажу, не знаю, може хтось скільки й бачив. Ну я не бачив. Скажу так, перед тим як показати. 2 дні назад у поросят своїх найменших я знайшов одного глиста. Просто нічого, не глистогонив, нічого. Знайшов одного глиста в гної. Ну, як вичищав. Думаю, взяв дружину, приїхали ми. В мене були проблеми із порошком, я не схотів порошком. Взяв дружину, приїхали, взяли віса, важили кожне порося. І по вазі 33 кілограма, 1 грам бровермектина визначили, щоб не було там розладів шлунку і все. Трішки навіть менше дали. Ну я просто, ну дивіться. Хто-небудь бачив в своєму житті таке? Це не я черв'яків дощових наложив. Це семеро поросят. Оці зробили оце. Щоб ви понімали, тут немає гною. Ну, їм немає чим. Тут самі глисти. Самі черв'яки. Просто самі черви. Я зараз перейду ще на ту сторону. Вон дивіться, вони лежать. Ну, зараз не видно, вони лежать. Там коло них лежать черв'яки, вони з них вилазять. Ну. За все время, що я дермаю свиней, ну, не було одного разу. Які б поросята не були зачухані, які б не були худі, як би не скрипіли зубами. Що б з ними не було, такого не було ні разу. Показую. Це ужас, це жах. Дзвоню я до цієї жіночки і кажу їй: ти що породала, підараска йобана? Не знаю, може Ютуб знесе це відео. А вона мені каже: а що, а ви хто, а що? Ти що, кажу, тут відро глистів. І це я її годую вже скільки там. Ну, можна по відео подивитися, десь записано. Ну, в общем, я їй там нагнув матюків.
Та сам кліпаю отут стою і думаю, чи знімать, чи не знімать. Зніму, покажу правду. Ну, аж самому противно, дивіться на це. Це жах. Я розумію, чому в мене пропали поросята. Це просто ужас. Це, я не знаю. У мене просто немає. Я просто, ну, я покажу ще раз. Зараз просто виключать світло. Це, ну, такого я не знаю. У мене немає слів. У мене одні емоції, була б та людина, її б просто роздер би за те, що ось оце купування поросят в селі, прибраних, гарних людей, чистенько, все. Оце такі поросята. Ось. Вони вроді й гарні. Ну, тепер, дай Бог, вони, може ж, будуть такі гарні. Вон лежить свиня, в неї з жопи стирчить глист. Вони не можуть, ну, вони їх видавлюють. Ну, ви уявляєте, без уколів вийшов глист. Такого не було ніколи. Такі жмутки, такого просто світ не бачив ще. Ну, я такого, я ж говорю ж, за моє те, що я держу, то в мене такого не було. Я глистогонив всіх. Цих, тих, я глистогоню кожних свиней. У мене немає таких свиней, щоб я їх не глистогонив. Я глистогоню всіх. У мене буває ось час якесь скрипить одне. Ну, хтось пише те там від глистів, хтось ні. Ну, бува по-разному. Ну, такого, ну, один глист, ну, два. Ну, п'ять з отаких здорових свиней бува, там з одної якоїсь свиноматки, там жменя їх вийде. Ну, щоб із семеро малих поросят, найбільше тут 27 кілограмів, воно, по-моєму, 27 чи 26, ну то воно найбільше. А то вони всі середні 20 десь, середні там 18, 22. Ну, це просто жах. Оце купування поросят в людей. Така жіночка приємна, все. Показує свиноматку, показує все, як в неї чисто, як вона тримає, як в них немає поносів. Я боявся поносів завжди. Та хай лучше будуть поноси, чим такий жах. Тепер я порозумію, чому. Що в мене немає, ну, знаєте, аж одлягло. Бо я вже задумався, ну не дай Бог, болячку якусь заніс, ще щось. А болячка проста. Болячка проста, ось. Ось вона. Це болячка, це, ну, це хуже болячки, це те, що з'їдає моїх свиней. Це все, що з'їдає мій заробіток, я отак правильно виразиться. Ну, це просто, в мене немає слів. Немає слів, одні емоції, так сказати.
Жах. Думайте, друзі, перед тим, як купувати поросят, там пропонує зараз людина, я йому там і фото скинь, і вагу, і чим колені, і чим годовані, чи тим, чи цим. Все. Тепер ніколи в житті я не буду купляти поросят. Отак, приїхав, ой гарні, ой красиві на вид. Ні. Гарні і красиві на вид, це потім ви не обберетеся горя з гарними красивими на вид. І це вам цього ніхто в Ютубі не зніме і не покаже. Ну, може хтось там і зніме і покаже, ну, я показую так, як воно є. Ось. Не видно, моя камера. У мене не айфон. Воно натіліпає хвостом і там глист висить. Ну, це просто, це. Ну, я не переборщив з листогонним, ні. Це аби там сказати, що я там переборщив, що вони там ротом лізуть. Ні. Нема тут ні поносів, нічого. Тут немає чим. Ну, може там якесь же десь, ну воно як таке, може, трохи прослабило. Ну, це чепуха. Ну, це, ну. Це все було це в організмі цих свиней. Це те, що з'їдає мій прибуток. Мій, ваш там, дивіться на своїх там. Кожен пише, я таких свиней ніколи не держу, я на таке не попадався. Ну, я теж так міг би вам казати і так би писати. Ну, а я пишу правду. Просто, от, щоб її розуміли. Я хотів би, щоб ця жінка. Ну, я їй кажу про глистогоньте свиноматку, зразу ж по-нормальному, все. Вона мені розказує, що ти мене будеш учити. Ну, виходить, що треба тебе вчити, жіночко. Я їй об'яснив, ну, так, чисто для особистого, просто, щоб мені стало трошки легше. Ну, це просто я зразу достав телефон і зразу почав знімати, тому що, ну, я такого ще не бачив. Щоб так було встелено і так воно ось іде. Ну, ось воно це порося, я покажу десь зараз. Ось воно одне осталося. Там лежить глист там. От. Вони поки лежать, з них вилазить. Це ужас. Це просто ужас. Що ж ви робите? На що ви таким торгуєте? А вона каже, ну, торгувала і торгуватиму. Ну, торгуй. Я тобі зроблю рекламу в районі. Наторгуєш далеко. Ось так. Друзі, в нас цікаві качелі получаються. Ну нічого. Тримаємося. Дзвонив за мотор, мотор не готовий.
Не знаю, чим годувати. Я привіз сюди свій млин. Маленький. Ну, це не робота. Це чорті що. Це не для такої кількості свиней. Я, щоб ви розуміли, за 2 години намелюю тільки дати своїм малим поросятам. Все. Все. Просто все. На більше цього млина не вистачає. Завтра сказали вони, що буде млин. Домотують, доробляють і завтра все буде готово. Висохне лак і заберете. Вони там мені розказують, що там дуже все було погано. Ну, хай буде так. Зніму, як буду забирати, обов'язково покажу, де робив, що. Кому цікаво, можу дати номер людини. Я купував у них цей млин років 3 назад. Він себе повністю окупив, так сказати. Одробив він вірою і правдою, не було з ним проблем ніколи. Якщо там для 15 голів поросят, оцей млин на 1,3 кВт 220 вольт, він просто ідеальний на десяток поросят. Якщо ви хочете тримати більше поросят, потрібно купувати, ну, щось таке, як купив я, чи там нового. Фух, на емоціях зняв вам відео. Дивіться мій канал. Сьогодні буде ще одне відео. Всім пока, всім до зустрічі.